Розкажіть нам детальніше про Міжнародний легіон ГУР, з кого складається цей підрозділ, як працює тощо, ті деталі, які безпечно озвучувати в етері.
Міжнародний легіон ГУР був заснований на самому початку повномасштабного вторгнення. Якщо пам'ятаєте, президент України звернувся до іноземців, до громадян іноземних країн для того, щоб доєднатися до нашої боротьби. На самому початку березня 50 перших іноземців прибули до України та доєдналися. Та 7 березня вважається днем народження, днем заснування нашого підрозділу. Тож Міжнародний легіон надалі приймав участь у практично всіх найвідоміших локаціях та кампаніях, про які всі чули. Це і звільнення Київщини, Харківщини, Херсонщини, це Ірпінь, Мощун, Гостомель, це Северодонецьк, Лисичанськ, це кампанія Бахмут майже повністю, Соледар, Часів Яр, Куп'янськ. Тож практично всі найвідоміші локації, які всі чули, усюди були іноземці нашого підрозділу.
Чи могли б ви нам також розповісти, з яких країн приєднуються до легіону? Звісно, знову ж таки, якщо цю інформацію можна повідомляти.
Загалом за весь час з моменту заснування у нас більш ніж з 50 країн іноземці проходять військову службу та боронять нашу країну. Більшість це, звичайно, країни Заходу. Це Сполучені Штати, Велика Британія, це Німеччина, це Франція, це Австралія, це Канада, Нова Зеландія, дуже велика білоруська компонента, дуже велика грузинська компонента. Тож практично з кожної країни у нас є військовослужбовці, які у нас проходять службу.
Чи могли б ви з нами також поділитися історіями бійців, тими, про які, знову ж таки, безпечно говорити, і тими, з якими ви спілкувалися, чому вони вирішили податися до української армії, з яким досвідом вони прибувають, як мотивують це своє рішення тощо?
Якщо ми кажемо про іноземців, але в Міжнародному легіоні ГУР проходять службу не тільки іноземці, також є українські військовослужбовці, як практично весь офіцерський корпус, так і бійці, які в бойових групах. То якщо ми говоримо про іноземців, зазвичай це або люди, які мають великий досвід військової служби в їх країнах, або бойовий досвід у інших війнах. У нас є військовослужбовці, які були, це вже їх п'ята чи шоста навіть війна. Ось. То зазвичай це люди, які мають великий досвід, але вони не на повну міру себе реалізували у попередній кар'єрі, і вони хочуть свої навички, вміння, свій досвід застосувати для чогось світлого та правильного, як вони це вважають. Якщо це іноземці з країн, які, наприклад, не мають досвіду військової служби чи бойового досвіду в інших війнах, ми теж не можемо, звичайно, заборонити або відмовити їм у праві доєднатися. Ми таких теж приймаємо, і такі теж є. Але вони проходять у нас багатомісячну, зазвичай це там 4 місяці, 5 місяців від моменту перетину кордону до моменту, коли людина починає приймати участь у бойових завданнях, і вона проходить через дуже поетапну, структуровану, організовану систему бойової підготовки, як індивідуальну, так і у складі груп, до яких вони долучаються, та підрозділів, з якими вони будуть виконувати бойові завдання. Коли нам пишуть наші кандидати з бажанням доєднатися до підрозділу, ми завжди їм кажемо: хлопці, які б ви не були досвідчені, це так само стосується американських рейнджерів, морських котиків. Хлопці, ніхто не готовий до такої війни, як тут. Тому усі, без виключення, у нас проходять через підготовку, через стандартизацію, через всі процеси, які допомагають їм адаптуватися до наших реалій та зрозуміти, який досвід попередній релевантний, а який треба трохи доопрацювати та більш переосмислити. Дякую.
Як от ви про адаптацію цікаву тему зачепили, як іноземні добровольці працюють з українськими захисниками? Бо ж, очевидно, це різні мови, різний досвід, різні реалії, у яких жили до війни військові з різних країн, і з України, і з інших.
Зазвичай є два основних моменти. По-перше, це мовний бар'єр. По-друге, це культурний бар'єр. В плані мови проблем у нас нема. У нас базова мова в підрозділі – це англійська і тільки потім українська. Тож всі військовослужбовці, які, або всі кандидати, які планують доєднатися до нашого підрозділу, вони мають спілкуватися вільною англійською з будь-якої країни. І усі бойові дії, усі переговори в радіоефірі та в інших засобах спілкування ведуться англійською, щоб всі все розуміли. Багато іноземців йдуть на курси української мови, вивчають українську мову. І досить добре, вже ефективно замовляють собі каву, замовляють собі хот-доги на заправках, і це дуже прикольно. Ось. В плані культурних бар'єрів, На самому початку це для нас був виклик, тому що жоден український офіцер, який був призначений на відбудову цього підрозділу, жоден український офіцер не мав досвіду формування таких підрозділів, які складаються з іноземців, і тому десь рік-півтора у нас зайняло на те, щоб зрозуміти всі культурні нюанси легіонерів з кожної країни. Ось. Але що, перш за все, за що ми їм дуже вдячні, і що дуже цінується, і що дуже треба, це те, що вони приносять сюди, це вони приносять сюди свій досвід. Досвід організації Збройних сил інших країн, досвід інших компаній, різні навички, різні тактики, які у нас ми тільки-тільки починали застосовувати, а вони вже дуже добре на цьому розумілися. Наприклад, бої за Київщину – це дуже велика кількість міських боїв, боїв в забудовах. І для багатьох українців, що перед тим виконували задачі в зоні АТО та ООС, такого багатого досвіду не мали, а іноземці вже дуже-дуже багато років це використовували, вже зробили всі помилки і привносили сюди, допомагали і допомагали там тренувати нас. Це лише один з прикладів.
Розкажіть нам також, як відбувається набір, якими є критерії для тих людей, які все ж таки хотіли б вступити до Міжнародного легіону. І, можливо, є якась от певна різниця, так, коли вступає іноземець і коли вступають українці, які хочуть приєднатися до лав своїх сил оборони.
Наш підрозділ веде прямий рекрутинг. Прямий рекрутинг через соціальні мережі, через, як знаєте, кажуть, сарафанне радіо. Ось, до нас звертаються іноземці з «Я хочу долучитися». Guys, I want to join. Далі наш відділ рекрутингу починає з ними спілкуватися та допомагає їм зрозуміти, як прибути, що з собою взяти та все інше. Далі ми їх зустрічаємо на кордоні, та вони йдуть на етап первинної селекції та відбору, тому що проходять у нас до підрозділу не всі. Ось. Після проходження етапу первинної селекції йде оформлення паперів, та вони підписують контракт строком на 3 роки, але з правом розірвати контракт через 6 місяців. І лише після того вони починають процес підготовки, адаптації та тренування. Якщо людина приїжджає без досвіду, то для неї це Basic Infantry Course, курс базової піхотної підготовки, далі більш просунуті курси. Якщо це людина з досвідом, то для нього цей курс більш виглядає як адаптаційний курс до українських реалій та допомагає освіжити всі ці навички, які в нього були. Тому що якщо людина ветеран і він закінчив службу у себе там 3-4 роки тому, йому треба це все згадати, і ці навчання допомагають у цьому.
На завершення я б хотіла поговорити про ті операції, про які тут я вже перепитувати не буду, тут безпечно говорити, тому що їх вже оприлюднили. Це, зокрема, Мощун, Ірпінь, Харківський напрямок, Запорізький, 22-23 рік, Кінбурнська коса, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Енергодар, Херсонський напрямок, Лиман, Бахмут, низка інших напрямків. Це гарячі бойові точки, де точилися насправді запеклі бої, і там був Міжнародний легіон. Чи могли б ви нам розповісти, які операції були найважчими і, зрештою, які можна назвати також і найбільш успішними?
Ну, із найважчих, із останніх для нас найважчою була операція з Часів Яр у цьому році. Ця кампанія Часів Яр. Ми там втратили двох наших військовослужбовців, які залишились самі на позиціях, коли дружні підрозділи, скажімо так, прийняли рішення, що для них це too much, але два наших легіонери, два іноземці з західних країн залишились до кінця та тримали позиції, і вони вже не з нами. Для нас це була дуже велика трагедія, дуже великий такий удар, тому що у нас через те, що з самого початку була вибудована система правильна там, планування, підготовки, тренування. І у нас, я можу заявляти впевнено, що досить низький рівень безповоротних втрат. Тому для нас ця операція на Часовому Яру, коли ми втратили двох наших хлопців, була дуже така, дуже-дуже-дуже неприємна. Дуже неприємна. З успішних операцій я б не хотів би використовувати термінологію успішні операції, тому що бойове завдання, воно або виконується, або не виконується. Зазвичай для нас це просто рутинна буденна робота, на яку хлопці ходять. І вона виконується, зазвичай там нема жодних якихось сплесків емоцій, там сплесків радощів чи там якогось куражу. Ось, зазвичай пішли, зробили задачу, повернулися, відпочиваємо. І далі на наступний день цей цикл повторюється. Потім ротація закінчується, йде відновлення, тренуються, повертаються на інший напрямок. Ось. Тому так от, щоб успішних, Всі операції були в якомусь сенсі успішні, але це теж не наш рівень оцінювання, чи то було успішно, чи то було корисно, чи ні. Ми військові професіонали просто з різних країн. Прилітає задача від вищого політичного керівництва країни, ми її виконуємо. Нащо, для чого? Це вже наше керівництво, яке більш досвідчене, більш володіє всією інформацією, робить висновки. Ось так.
Я дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру поділитися важливими деталями. Дякую також Міжнародному легіону за роботу, як ви кажете, так, ну але найважчу у світі роботу насправді захищати Україну, захищати цивілізований світ від окупантів.
Дуже дякуємо вам та до побачення.
На зв'язку з нами був представник Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони України Володимир. Говорили ми про іноземних добровольців, які приєднуються до української армії.